Пологи, які калічать. На Київщині немовля народилися з епілепсією, пошкодженням мозку, переломом ключиці та відмовою нирки. Мама розповідає про знущання під час пологів і звинувачує акушерів у непрофесійності. Чому не зробили кесарів розтин, який би не травмував дитину, з'ясовувала кореспондентка Т С Н Світлана Березівська.
Вона там, можна сказати, повсуток віщала. Я просто сидів, я в аду був.
Так Василь згадує, як дружина народжувала їхню доньку. Це були партнерські пологи. За тим, як проходила вагітність, мали бути без ускладнень, але...
Це насильство було, не пологи.
Зараз їхній Аделіні вже п'ять місяців, харчування лише через зонд і увесь час на знеболювальному. Усе це, стверджують батьки, результат ускладнень після пологів.
Ми на наркотичних таблетках.
Що саме під час пологів пішло не так, Вікторія не знає. Згадує, як просила про кесарів розтин, але їй відмовили.
Той черговий лікар, яка приймала в мене пологи, оглянула мене, сказала, що я симулюю, що мені обезболююче не потрібно. Щоб я не придумувала і народжувала сама. Я стояла, я там уже, я вже була готова просто звідти уйти. То було занадто больно, чоловік був. Коли вони щось починали робити, вони завжди виганяли.
Тоді, за словами Вікторії, лікарі почали використовувати заборонені методи видавлювання немовля. Після народження Аделіна в реанімації була дванадцять днів.
В нас витягували спочатку вакуумом, нажимали на живіт, це не допомагало, потім щипцями вже. В неї була гіпоксія, вона була в реанімації, і от в неї пошкоджений мозок, сильна гематома, перелом ключиці, відмова нирок.
Лікарської помилки у пологах у цій лікарні на Київщині не коментують і не визнають, але, кажуть, чекають висновків експертизи медичної та прокуратури. Лікарку, яка приймала пологи, на тепер від роботи у пологовому усунули. І ситуацію вона сама не коментує. В лікарні провели своє службове розслідування. На головне питання, чому не зробили кесарів розтин, який би врятував дитину, запевняють, що діяли в межах медичного протоколу.
Тих показань, які мали би бути для кесарського розтину, цієї пацієнтки на момент її пологів не було.
Чому природні пологи, а не кесарів розтин, коли пацієнтка просить? Нам пояснює колишній головний акушер-гінеколог України, а нині керівник медичного університету.
Кількість ускладнень внаслідок операції кесарського розтину в чотири рази більше, ніж після розродження через природні шляхи.
В Україні щороку через родові травми травмуються десятки дітей. Медичні юристи кажуть, випадків, коли медики визнають свої помилки, практично не існує. Адвокат Богдан Гжимайло нині веде одразу п'ять справ про лікарську недбалість. І дійти до вироку складно, адже усі процеси затягуються.